Хей-хей, з вами Делрей. Як я думаю, багатьом з вас відомо, що першого жовтня в гайджинів буде день народження, а саме їм виповниться вже десять років. Зазвичай на такі свята равлики давали нам викачати виведену з гри техніку, наприклад, от як Маус. Але цього року розробники пішли далі, і саме до свого дня народження вони додають просто дуже круту техніку. Зустрічайте, Штурмтигр. Штурмтигр – це дуже культова машина, яка зображена як дуже потужна САУ, а точніше можна сказати навіть мортира. Тепер відкрию трішки історії цієї САУ. Штурмтигр був створений в тисяча дев'ятсот сорок третьому році на базі шостого панзера, а точніше важкого танку Тигр. Так як Тигр мав клас важкий, то і САУ, побудована на його базі, теж класифікувалася як важка. Всього штурмтигрів було обладнано вісімнадцять штук, включаючи й прототип. А призначались ці САУ для руйнування укріплень противника, а також для боїв в міських умовах. Як бачимо з малюнків, бронювання було сто п'ятдесят міліметрів, як в В Л Д, так і в Н Л Д. Калібр стволу був триста вісімдесят міліметрів, а заряджався він навіть не снарядом, а цілою фугасною ракетою. Але через ненадійність, проблеми з постачанням та малочисельність помітного впливу на хід бойових дій штурмтигри не зробили. Повертаючись до гри, розробники заявляють, що машина, подібна до реального прототипу, буде озброєна такими ж триста вісімдесят міліметровими уламково-фугасними ракетами. Буде мати хорошу захищеність, думаю, саме тут мова йде про цих самих сто п'ятдесят міліметрів броні, це навіть не враховуючи кути цього бронювання. А з мінусів розробники вказують відсутність негативних кутів вертикального наведення, що буде дуже великим мінусом при стрільбі з-за пагорба або ж по низьким цілям, а також довгу перезарядку, що було і так інтуїтивно зрозуміло. Гайджини не вказали на сайті бойовий рейтинг цієї машини, але враховуючи те, що найближчий брат нашої САУ це Брумбар, який знаходиться, якщо я не помиляюсь, на чотири і три, і має як набагато слабшу гармату, так і набагато слабше бронювання, Штурмтигр, на мою думку, отримає Б Р від п'ять і три до шість і три, де йому буде дуже комфортно, так як на цих бойових рейтингах майже в кожного танка не дуже швидка перезарядка, а такого бронювання, яке б не пробив Штурмтигр, немає. Як вказують розробники, отримати цю САУ можна буде за досягнення поставлених цілей в грі, а також вона буде преміумна. Скоріш за все, це буде приблизно така ж акція, як була з акційним ісом другим. Тобто для того, щоб отримати цю культову машину, потрібно буде фармити очки відродження в звичайних боях. І як завжди, цей фарм буде відкритий з третього рангу. Тобто новачки отримати цю САУ, скоріш за все, не зможуть. Але це все тільки догадки, тому цілком можливо, що розробники приготували щось нове. Скоріш за все, цей міні-марафон відкриється вже на день народження гайджинів, тобто просто завтра. Тому всім бажаю вдачі в боях та, звісно ж, отримати цю САУ. А зараз, якщо тобі сподобалось саме це відео, то залиш, будь ласка, лайк, напиши теплий коментар та обов'язково підпишись. На зв'язку був Делрей, всього найкращого.
Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?